Сонік Бум. Полуденний чилі дог.
Для будівництва треба команда, а їй головний. І це я. Сонік, тримай дошку горизонтально.
Я судитиму конкурси з приготування чилі-догів, тому не поможу, щоб бути неупередженим.
Без сцени нема конкурсу, а без конкурсу нема чого судити.
Тейлз, Наклз, до справи.
У мене нема часу. Тейлз нехай готує дошки, Наклз нехай принесе балки, а Стік шукає палиці.
Та-да!
Дякую, що відволік Емі. Ми закінчили.
Все заради чилі-дога.
Що це?
Ні, на тому банані все тримається.
Хто будує з бананів?
Цілковиті бовдури. Від цих бананів ясна болять.
Ну все, я збудую сцену сама. Ха! Оце, друзі, справжня сцена. Друзі?
Як переможеш, я рік носитиму на голові кубок, як капелюх.
Та ну, мій кубок, я ношу.
Ні, Наклз, думаю, він хоче твій капелюх.
Їжте і ридайте, лузери. Конкурс виграю я зі своїм суперсекретним чилі рецептом.
Кетчуп, васабі та зіпсоване голуб'яче м'ясо.
Угадав.
Я доробила. Хваліть.
Дякую, Емі.
Молодець.
Дякую.
Її можна використати як плід, якщо сядемо на воду. Гляну я на вас усіх, коли ви сядете у океані.
Нам не потрібна сцена, бо рибка вже в сітці.
То де та рибка і та сітка?
Так, хто в нас розумний? Це риторичне питання. Відповідь, звісно ж, це я. Таємна зброя – унікальний перчик.
Унікальні перчики. Купуйте унікальні перчики.
Ви ж сказали, що це унікальні перчики.
Я не казала, що це унікальні перчики.
Ось ще ящик перчиків, які ви звете унікальними. Про це не хвилюйтеся. У мене ще 20 таких ящиків.
Що ж, ти дуже невчасно. Мабуть, ви хочете вернути гроші. Вони просто не тут. Мій сховок зветься «Щасти вам, лузери!» Ви можете допомогти бідолашній бабусі?
Ні!
Ні. Я заслужила.
Щоб виграти капелюха, я таки знайду унікальний перчик.
Я знайшов перчики з перчиків. Гострий і з неймовірним смаком. Можна припиняти метушню.
Не так швидко. Увага! Це ротоспалювач Максимус. Тож дивіться. Слова.
Якщо зважитесь.
Тож дивіться, якщо зважитесь, Чилі Роб 5000.
Права належать Eggman Industries. Патент очікується, є певні обмеження.
Ця красуня витягує саму суть перцю чилі і створює чилі дог неймовірної потужності.
Якщо хочете перемогти, візьміть втрачений перчик Лагергорна.
Давайте сюди.
Я не сказала втрачений. На щастя, у мене є ця унікальна мапа.
Уху!
Куди поставити ящик з унікальними мапами?
Постав до решти.
Майже там. Кльово! Треба повторити. Сходи страшнючої слизькості. Полем малих каченят. Гей, дружочку, який ти милий. Ха-ха, диви, який. Ти ж... Який же ти... Привіт! Диви, який... Гей, дружочку! Диви, який ти... Обдурив раз? Сором тобі. Обдурив 87 разів? Сором мені.
Мої вітання! Ти успішно перетнув землі приречених. Тож всідайся у власне крісло для приречених.
Ей, друг! Де це я? Відпустіть!
Що ти шукаєш?
Шукаю втрачений перчик Клагергорна.
Навіщо він тобі?
Щоб підсмажити його на вогні, видлубати його нутрощі, порізати на маленькі шматочки, бланшувати в киплячій олії, тоді вийде чудовий соус чилі, і я матиму малесенький трофей.
Я загублений перчик Клагергорна.
Я договорю. Переліченого я точно не робитиму.
Викрутився, хлопче?
Ой, а що з головою?
Це шрам, яким я пишаюсь, бо він нагадує мені мій втрачений дім.
Що відбувається?
Це ілюзія, сину. Клагергорн був раєм. Пишні зелені луги, величні гори. І гарячі джерела, хлопче. Існує пророцтво, що одного дня прийде великий тупий йолоп і відведе нас до наших любих гарячих джерел.
І якими вони були?
Гарячими?
Цього я не чекав.
Ми знайшли нашого йолопа!
Йолоп, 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 йолоп!
Час настав, мій перчиковий народе. Ми повернемо свою землю для наших дітей і для дітей наших дітей. Ви зі мною!
Так! Ой, вибачте.
Йолоп, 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 йолоп!
О, таке не щодня побачиш.
Тобто ніколи не здавайся!
На цій штуці таки можна плавати.
О, Орботи, к'юботи, розберіться з ними!
Наклз, що ти робиш?
Помагаю цим перцям вернути те, що їм належить по праву.
Нападаючи на своїх друзів?
Ти маєш обрати, хлопче, між старими друзями і новими. За Клагергорн!
Втрачений перчику! Ти як?
Здається, що тисяча крихітних бульбашок розслабляють мене, наче гарячі джерела. Але з зіпсованою голуб'ятиною.
Невже всі знають про мій секретний інгредієнт?
Ідеально. Перчиковий народ добряче відкисне, а ми приготуємо чилі. Усі в виграші.
То що ви робите з цим вашим чилі? Поливаєте ним ворогів, які лізуть на стіни ваших замків, щоб підкорити їх?
Ти жартуєш? Поливаємо хот-доги і їмо вас. Їх, тобто їх.
Побий мене, дідусева борідка, то ви кажете, що хочете з'їсти нашу суть? Миру кінець! В атаку! Це як смачна домашня ковбаска, але без огидного присмаку кишок.
Інші куштувати не треба. Це переможець!
Часом треба об'єднатися, щоб створити справжній.
Гей, ось де він! Наклз!
Що сталося? Ти в нормі?
Я виграв конкурс.
А, взагалі-то конкурс був учора. Ми ніде не могли тебе знайти.
Я з'їв перчик, лиш надкусив, але мені таке наснилося. Чи може, то був не сон?
Аж такий гострий. Та ну, Наклз.
Ваша правда, це неможливо.